Уже тривалий час, користуючись косою із магазину Tatra Garden, ми не знайшли для себе жодних мінусів. Найкраща наша покупка за останній час із співвідношенням ціна-якість. Велику роль у виборі зіграла наявність сервісного центру, а також гарантія на косу тридцять місяців. Хоч коса досить потужна, але при цьому легка та маневрена, її вага всього п'ять кілограмів. Для себе із явних плюсів ми відмітили економне споживання палива, а також відсутність перегріву при роботі на великих площах. У комплектацію входила бензинова коса, наплічний ремінь, косильна голівка з волосінням, трилопатовий ніж, мірний бачок, інструкція, а також офіційний гарантійний талон. Якісний ріжучий інструмент має невеликий діаметр, що дозволяє зручно косити біля дерев, лав, під кущами та інших подібних, обмежених по площі ділянках.